Мистецькі вихідні повертаються. 26 травня на Майдані Незалежності стартує вже добре знайомий вінничанам проект, який несе інтерактивну ідею, що спрямована на залучення вінничан різного віку до творчої самореалізації та проводиться з метою створення сприятливих умов для залучення туристів та відпочинку вінничан.
З сьогоднішнього дня оголошено прийом заявок від приватних осіб, від громадських організацій, які бажають змінити культурне середовище нашого міста і, скажімо, створити креативний клас вінничан. Засновниками проекту є Вінницька міська рада, організаторами проекту Департамент культури Вінницької міської ради, комунальне підприємство Центр концертних та фестивальних програм і Інститут розвитку міста, і благодійний фонд «Подільська громада». За результатами минулого року проведено більш ніж 40 заходів, які відвідали понад 25 тисяч осіб.
Позитивні результати 2011 року стали поштовхом для розширення рамок та залучення нових партнерів, що позитивно вплинуло на якість проведення проекту.
Саме цього року майданчики розширилися, бо зазвичай там на Київську вона велика, але рідко що там таке відбувається, тому що там немає ні парків, ні скверів. Але цього року буде, і там дуже багато шкіл, багато і дітей, і молоді, які можуть і себе показати, і прийти, взяти участь у цьому. І, до речі, ми оскільки їздимо по місту, по країні, то дуже багато хто перехоплює цей проект і каже, що дуже гарне, особливо те, що воно не сконцентроване у центрі, а те, що він розсіяний.
Проект не має обмежень щодо культурних напрямків та віку. Головне – створення вільного творчого самовираження, спілкування та обміну досвідом.
І ми звертаємося зараз до наших бабусів і дідусів, тому що вони, ну, скажімо, мають досвід і роблять з власними руками багато-багато цікавих іграшок. Вони мають вміють плести, так, куховарити. Чому ні? Приєднуйтесь до нас, тому що треба навчати наших дітей, треба навчати нашу молодь, і чому це не зробити в інтерактивному сенсі? Ми також допоможемо їм в написанні грантових проєктів і в тому, щоб вони взяли участь і змогли поділитися своїм досвідом.
Долучилась цього року до участі в проєкті й міська централізована бібліотечна система. Працівники бібліотек міста будуть проводити різноманітні майстер-класи, презентації та гуртки для всіх бажаючих.
І у нас 11 наших закладів, бібліотек філій, будуть теж приймати участь в проєкті «Мистецькі вихідні», який щосуботи з 6 до 21 години бібліотечні працівники будуть організовувати виставки, організовувати біля закладів презентації нових надходжень.
21.
Безумовно, будемо презентувати свої гуртки і клуби, адже це якраз та частинка гарної і красивої роботи, яку можна показати, і до якої якраз можна буде залучити ще більше категорій, верстви населення і категорії населення.
Реєстрація та подача заявок на участь у проєкті буде відбуватись до 7 травня в Департаменті культури Вінницької міської ради, а 11 травня будуть відомі результати. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».